Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – одиниці маси, співвідношення між одиницями маси, розв'язування задач. Задача чотириста двадцять три. Читаємо умову задачі. У зоопарку бегемоту щодня дають двадцять п'ять кілограмів овочів і фруктів, а слонові у три рази більше. Скільки кілограмів овочів і фруктів потрібно слонові і двом бегемотам на тиждень? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про бегемота і слона. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Бегемот, слон. Нам відомо, що щодня дають бегемоту двадцять п'ять кілограмів овочів і фруктів, тобто за один день бегемот з'їдає двадцять п'ять кілограмів овочів і фруктів. А за тиждень нам невідомо, скільки він з'їдає кілограмів овочів та фруктів. Нам відомо, що слон за один день у три рази більше з'їдає кілограмів овочів і фруктів, тобто невідомо скільки, але відомо у три рази більше. А за тиждень скільки він з'їдає, теж невідомо. Тож, першою дією ми можемо дізнатися, скільки одному бегемоту за тиждень дають кілограмів овочів і фруктів. Адже нам відомо, що за один день йому дають двадцять п'ять кілограмів овочів і фруктів, а за тиждень пригадаємо, що один тиждень – це скільки днів? Це сім днів. Тож, для того, щоб дізнатися, скільки дають овочів і фруктів бегемоту за цілий тиждень, тобто сім днів, нам потрібно двадцять п'ять помножити на сім. Перший множник двадцять п'ять розкладемо на розрядні доданки. На двадцять і п'ять помножимо ці доданки на сім і додамо ці добутки. двадцять помножити на ц-, на сім – це сто сорок, а п'ять помножити на сім – це тридцять п'ять. сто сорок плюс тридцять п'ять – це дорівнює сто сімдесят п'ять кілограмів. Пояснюємо, дають одному бегемоту за один тиждень. Далі, другою дією ми можемо дізнатися, скільки двом бегемотам дають на тиждень кілограмів овочів і фруктів, адже нам відомо, що один бегемот з'їдає сто сімдесят п'ять кілограмів овочів та фруктів за тиждень, тож два ми помножимо на два – сто сімдесят п'ять.
Можна виконати письмово множення у стовпчик, а можна спробувати помножити усно, розклавши перший множник сто сімдесят п'ять на розрядні доданки сто сімдесят і п'ять. сто ми множимо на два, це дорівнює двісті, сімдесят на два – це сто сорок і п'ять на два – це десять. Додамо двісті і сто сорок, це дорівнює триста сорок, а триста сорок плюс десять – це дорівнює триста п'ятдесят кілограмів. Пояснюємо, дають двом бегемотам за один тиждень овочів та фруктів. Третьою дією дізнаємося, скільки кілограмів овочів та фруктів дають одному слону на день, адже відомо, що у три рази більше. Якщо бегемоту дають двадцять п'ять кілограмів за день, то у три рази більше нам підказує дію множення. Множимо двадцять п'ять на три. Можна письмово виконати множення, а можна усно. Перший множник двадцять п'ять розкладемо на розрядні доданки на двадцять і п'ять. двадцять помножити на три – це дорівнює шістдесят, а п'ять помножити на три – це дорівнює п'ятнадцять. шістдесят плюс п'ятнадцять – це дорівнює сімдесят п'ять кілограмів. Пояснюємо, дають одному слонові за один тиждень овочів та фруктів. І четвертою дією ми вже можемо відповісти на запитання задачі, скільки кілограмів овочів і фруктів потрібно слонові і двом бегемотам на тиждень. Ми дізналися, що одному слонові потрібно сімдесят п'ять кілограмів овочів та фруктів, а двом бегемотам триста п'ятдесят кілограмів. Додамо і дізнаємося, скільки разом їм потрібно на тиждень овочів та фруктів. триста п'ятдесят плюс сімдесят п'ять. Можемо письмово виконати обчислення на чернетці у стовпчик, а можемо спробувати усно. Другий доданок сімдесят п'ять розкладемо на зручні доданки на п'ятдесят і двадцять п'ять. І до триста п'ятдесят додамо почергово п'ятдесят і двадцять п'ять. триста п'ятдесят плюс п'ятдесят це дорівнює чотириста, а чотириста плюс двадцять п'ять це дорівнює чотириста двадцять п'ять кілограмів. Запишемо відповідь, скільки кілограмів овочів і фруктів потрібно слонові і двом бегемотам на тиждень. Самостійно записуємо відповідь. чотириста двадцять п'ять кілограмів овочів і фруктів потрібно слонові і двом бегемотам на тиждень.
Завдання чотириста двадцять чотири. Знайди значення виразу b мінус частка чисел b і дев'ять. Якщо b дорівнює дев'яносто дев'ять, якщо b дорівнює чотириста п'ятдесят і якщо b дорівнює дев'ятсот. Тож бачимо, що в нашому виразі є дві змінні b. Тому ми будемо надавати їм відповідних значень. Запишемо, якщо b дорівнює дев'яносто дев'ять, то наш вираз виглядатиме так. дев'яносто дев'ять мінус частка чисел дев'яносто дев'ять і дев'ять. Виконаємо обчислення. Виконуємо першу дію ділення. дев'яносто дев'ять поділити на дев'ять – це дорівнює одинадцять. Далі друга дія віднімання. Від дев'яноста дев'яти віднімемо одинадцять. Це дорівнює вісімдесят вісім. Далі надамо нашому b наступного значення чотириста п'ятдесят. Запишемо, якщо b дорівнює чотириста п'ятдесят, то наш вираз буде виглядати так. чотириста п'ятдесят мінус частка чисел чотириста п'ятдесят і дев'ять. Виконуємо ділення. чотириста п'ятдесят поділити на дев'ять. Прикриваємо у діленому чотириста п'ятдесят нулик, сорок п'ять ділимо на дев'ять, це дорівнює п'ять. І справа до п'ять дописуємо нулик, який ми прикрили, це дорівнює п'ятдесят. І друга дія чотириста п'ятдесят мінус п'ятдесят дорівнює чотириста. Надамо наступного значення нашому b. Якщо b дорівнює дев'ятсот, то дев'ятсот мінус частка чисел дев'ятсот і дев'ять. Виконуємо ділення дев'ятсот поділити на дев'ять, прикриваємо у діленому дев'ятсот два нулі, дев'ять ділимо на дев'ять, це дорівнює один, і дописуємо справа два нулі, які ми прикрили, це дорівнює сто. І друга дія віднімання дев'ятсот мінус сто, це дорівнює вісімсот. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!